І, як на мене, найболючіше – самокритика. Вона може бути токсичною і навіть токсичнішою, ніж критика від будь-кого. Ніхто так гарно не знає ваші слабкі місця, як ви, і ваша підсвідомість. І ваша підсвідомість може підкидати вам дуже-дуже болючі речі. А якщо ви ще й надивились якихось професійних художників напередодні, то всьо. Але варто пам'ятати, що не потрібно порівнювати свій початок і чужу середину. У кожного свій темп, у кожного свій шлях, у кожного свої якісь пастки на цьому шляху. Ви можете, навіть не знаючи, порівнювати свої роботи, наприклад, якщо ви малюєте 2 роки, з роботами людини, яка малює вже 20 років. І у неї був теж свій шлях, і вона теж починала, ця людина. Але поки ви це робите, ви наносите собі непоправну шкоду, ви можете перегоріти, ви можете знищити свою мотивацію, ви можете повністю піти в артблок.